Збирання грибів хтось вважає везінням чи вдачею, а я рахую, що це наполегливий труд. Для мене 10 кілометрів прольотрать по лісі за 4-5 годин – це запросто. Ну як я можу всидіти вдома, знаючи, що вони десь там ростуть і без мене? Ви не повірите, але вони мені сняться. Заради зимових опеньок я готова лізти через кропиву, малину, гублячи в тисячний раз шапку, падаючи на коліна, обдираючи руки, щоб ви їх тільки бачили, це просто жахіття, все пече і горить. Але я в такі моменти геть на це не звертаю уваги. Лізу через буреломи до моїх мохнатиків, вони ж мене рідненькі чекають. Сьогодні я отримала таке задоволення, що тяжко підібрати слова. Я настільки щаслива, що хочу поділитися із вами своїми емоціями, мої дорогі друзі-підписники. Я була в раю. І хай весь світ зачекає. Кайф, кайф, кайф.